Привітик, це влог із Рокієм.
Ціни тобі немає. Дай руку поцілую.
І Рокі, ну мой Рокі. І нині я маю накормити, дати йому поїсти, покушати. Рокі, ко мне. Рочка, рочка, Рочка. Там до нас пішов. Я йду подивитися.
Ти не завела. Що, хотіла, щоб я запізнився?
У нас ще одна посилка. Ми дуже ждали. Почему то, що не вмістилося, вижу. То вот такі штучка. Зараз покажу, що то. От раз пакет, ну то ще один. Два пакети. Почнемо з цього, мені треба що це. Це якийсь корм до Рокі. З собою як відкривається. Я не можу відкрити. Oh my God, я поломила покришку. Перший день цю штуку і вже поломилась. Я закрию.
Сподіваюся, сьогодні ти спокійно все обдумаєш. Увечері чекаю відповідь. Гадаю, вчора ми достатньо поговорили, правда ж?
Треба, коротше, і так дістати. Якийсь корм для собак. А це просто такий корм солодкий. Такі вітамінки, корм для собак. Ну, вітамінки, правда, його не дуже много треба класти. Тепер ми відкриємо і засипемо.
Певно, Бог мене оберіг.
Бог вберіг тебе, кажеш.
Засипаємо. То ще якийсь ще корм. Це якийсь. Це паштет для собак. Що ж мені сказати, якийсь странний. Паштет для собак. А це скоро не. А з вітамінки не хочеться йти. Чи якийсь корм. Так, ми засипаємо. Засипаємо. Та мені вибрасуємо, нам ще це я нужно його пхаю. Оцей пакетик. Ну добре, такий у нас малий, ну, такий корм, це вітамінки, знову буде давати. І от такий там Роки мало попробувати, то бо тот як дивиться вже на мене.
Боже, сподіваюся, усе було добре. Нехай у моєї сестри все буде добре.
Фу. Це якийсь. Діти, це паштет. Не паштет.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як справи?
Добре, дякую.
Закидаємо. Так і потім в студію.
Як я можу бути? Мені хочеться взяти тебе за руку.
Пішов. Хороше пробуй.
Ти тут.
Поїв, вкуснятина йому.
Дуже вкусно.
Ти така гарна.
Йому любиться.
Щиро дякую.
Ну собі тут гризе. Я не знаю, як то пси можуть їсти. Чекайте, як воно пахне?
Мені треба йти. До Сейран.
Да.
Ще побачимося, добре?
Що не воняє.
Добре.
Тепер ми кладемо його на місто.
І минув раз.
Далі у нас йде от маленька коробочка.
Ти не застудилася? Не захворіла?
О, це теж не знаю для чого ж.
Ні. Вони в мене завжди холодні. Я звикла, не хвилюйся.
Щось тут придумаю, покладу Рокі. Баночка. Якийсь корм. Це що, Рокі? Рокі то гризе. Якась гризучка, коротше.
Суна? Що відбувається?
Ти про що, Юсуфе?
Рокі, ну не лізь у камеру.
Спочатку привітайся, як невиховано.
Я все зрозумів, Суна.
Це що може бути з дирочкою?
Усе передам Феріту.
Якийсь світильник? Ні, це якась.
Якщо це все, я піду на кухню.
Так, звісно, дякую.
Це якась кормушка.
Гарного дня.
І вам.
І остання игрушка.
Так, Юсуфе.
Така игрушка.
Я піду до Сейран, якщо ти не проти.
Прикольно. Далі витягуємо.
Шепотілися.
У нас іде шлейка нова.
Обговорювала плани на майбутнє, Юсуфе.
Ура! Хоч щось полезне. Зараз ми її приміряємо під конець.
Ти дивись, а тобі яке діло? Що за допит?
Просто побачивши вас наодинці.
Ну і що з того, що ти побачив нас наодинці?
Велика, якась дуже велика коробка. Я хочу під конець.
А то хтось почує і неправильно зрозуміє.
О, це ще для стрижки, це типа так відкриваєш, оце такий зошитик, який ти відкриваєш і кладеш Рокі і стрижеш.
Гаразд, Юсуфе, не затримуй мене. Мені пора.
Да. Така у нас стрижка. Так, Рокі, сунце. Ой, Рокі пішов спати. Я йому казала, сунця, а тут пішов спати. Я суню от сюди, щоб мене було видно, мене що не видно, мені тут удобно. Так мені буде удобно. От Рокі спить собі тут. Прямо починаємо далі, що у нас. Так, добре. От цей конвертик, це ти так відкриваєш і для стрижки Рокі кладеш. Мені дуже нужно. Ось все йде на мою кроватку. Далі у нас де. А, вот, це я чекала.
Не можу. Як мене дратують ці
Ну, коротше. Оце я чекала дуже, дуже прикольно. Тут треба Рокі покликати. І от Рокі. Кидайте в себе приколочку.
Чому пізніше?
Я знаю, що вона файненька. Не знаю, як неї. Сідай. Сідай. Лежать давай. Ой, Рокі не повністю лягати. Рокі ось стоїть.
Сидеть. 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 Тепер ми натягаємо на тебе очочок. Це очочок. А тепер мірянькаємо. Оп, як на тобі ок. Опа, чекай. О, красавець. О, красавець. Не зря купила. Іди руки. Далі вкусняшки. Все і саме інтересне. Вкусняшки я пхаю на місце. Вкусняшки пхаю. І тут осталось останнє. Витягаю. Витягую. Рокі. Рокі від такої радості вже впаде на мене. І от дивіться, коробочка. Так, відкриваю. А, офігеть. Дивіться, що тут. Добре, починаємо по порядку. Це тут та сама гризучка, яку я дуже хотіла Рокі на такому коробочці. Треба достати. Рокі! Рокі, знімемо це посілочка. Рокі, гризучка. Ой. Йому любиться дуже. І правда не можеш їсти, але це гризучка. Тарілочка нова. Вона ще щось. Вона ще у нас новенька тарілочка. Це що? А, це нам дали щось поломити. Не знаю, як воно називається. А це для того, щоб брати. От таке, як це ж майного. Так. Грібінець. Це для Рокі. Давай, Рокі, на місце. Тут дуже странненько вкусняшок. Вот пиріжочок. Ось вітамінка, голова котика. Мороженое. Рокі Домінік. Такий кексичок. І вот такий хот-дог. І вот такий. Я не знаю, що це. Це якась игрушка. Це я вже резиновий. Так, я вже узнав, що то. Так сидить. Далі у нас іде така ще одна якась коробочка. І от таке у нього внутрі. Поводок. Це поводок. Ні, це Йосип поводок. Ні, це намордник. Ми потім подивимося, коли він буде. І все. Дякую за то все. Ну, а тепер саме головне все проміряти.
Давайте. Бах. Бах. Я казала бах. Бах. Бах, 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 бах. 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 Я казала бах. Не знаю, чи я правильно почала. Зараз знову перевірю, чи я правильно. Бах, бах, бах. Пух. І вот так ось я шлейка на ньому стоїть. Вот так ззаді, вот так спереді. Ну, коротше, тут як от такий кармашок, ти його можеш взяти так. Так я люблю такі шлейки, де можеш взяти. І от той самий поводок не чіпляється. А вот той як ошейник може теж повернути.
Завалюєшся роботою.
Чека. І намордник пробую. І от так воно все виглядає. Мені дуже любиться очки та й сись. Мені, коротше, все із одежди нравится. Коробочка дуже прикольна. Я її буду хранити. А тепер ми йдемо кушать давати Рокі. Рокі. З нього зняла. Ой. Так. Зніманькаю. Я його зняла. У нас сись корм і сись новий. А старих я не дуже много маю, що я беру сись і сись дам йому і пару сих сладеньких вкусняшок. Май много йде сись. От його май много, і май такий. Його май можеш їсти собакам. Так, так. Опа. Так, так, так. От і клич.
Що казати? Не можеш казати, що зуніковати.
Бляха. Фу, он такий неприятный. Так добре, що я купила, от мені прийшла, не купилася. По ссылці пішла така штучка. Набереться на його. Опа, взялась. Добре. Так, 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 так.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці.
Так.
Що, ти пішов?
Так, манькаємо. Тепер ми кладемо все. Дивіться, що вийшло. Чекайте, тут придержу цю штуку. Що у нас вийшло?
То що кажеш?
Так. Тепер кладемо мало всього корма. Кришка.
Та то. Та я ти кажу, та Та, Не можеш у розчоти кінець ще
От только. Немного. Немного. Не может собака. Вже много. Сыпкаю прямо на сисись.
Та що, а то це буде розраховувати того. І тебе розрахує.
Що сталося, пане Казим?
Того, дядю Ваню того.
Мені зовсім не добре, дуже погано. Ні, погано, погано, Петюль.
Може, коли тебе розрахувати за березень дати.
Я прийшов 2 хвилини тому, а в мене досі немає кави.
Та й все.
Я не можу прокинутись, міцної кави.
А що, а тому що не, а ти зони будь
Так, все готово.
Та й те передаю.
Така доска.
Кажи, що хочеш передати, гроші будеш нести. Передався, як хочеш, тобі за березень передали.
У нас мало висипалося, видиш, що я ще не все висипала, що тут набрала.
Цей? Так. Так. Якщо я візьму слухавку, тобою.
А кажеш, що зайнято?
Так.
Все, я залиплекалась цю штуку дуже сильно, но головне не можеш кивати, бо це пес буде їсти.
Там
Скористаюсь ним або не буду. Захочу кричати, захочу дзвонити.
Що телефон
Гаразд, тепер принеси мені кави.
Ой, ви би попробуй покивати.
Чекай.
Ще кладемо таку спеціальну резиночку. Це дуже добре. Рокі оціняв, вона дуже добре. Такий вкусненький маленький кексик.
А я його вічно забуваю.
То добре, коли хто має квартиру, та прийшов на квартиру.
Ну що
Ну, хотіла,
Так.
Так от дивіться.
Тобі самому не володно.
Ну от, дивіться. Пук-пук-пук.
Так. А тепер голосний.
Чікс, чікс. Ну, все, даємо Рокі все попробувати. Він оцінить його новеньку їду.
Що нас не
Даєм.
Вірус, ви ж не маєте свої чашки, тому мені наливай тільки в цю.
Може, він А?
Давай.
Кому?
Мамочка, що ти чиниш?
Ну,
Добре, що поклала листочок тут.
я кажу.
Щоб всі знали, що це моя.
А ти попила стоя.
Смотрянькаємо, що в мене робить. Ну, зараз. Всім пока-пока. Дякую, що прийшли на подивитися моє відео. І я всіх люблю, всіх цьомаю, всіх цілую. Муа! Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не забувайте, що з вами була Настя. Зей. Я сказав пах. Ну, пу. Пока. Пока. Eddie Fazbear. Ау, ау, ау. Ау, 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 ау. Фредді, Фредді Фазбер. Ау, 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 ау.
Славетний
Пока.